Привіт! Я Шифра, і ви на каналі EnerJew Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про Лаг ба-Омер – дивовижне єврейське свято. На перший погляд, це день, коли всі йдуть на природу, розпалюють вогнище, стріляють з лука та святкують. Але за цим святом стоїть глибока історія. Що таке Лаг ба-Омер? У єврейській традиції ми рахуємо 49 днів між святами Песах і Шавуот. Цей період називається Омер і символізує шлях від виходу з Єгипту до отримання Тори. Але більшість цього часу вважається періодом жалоби. Саме тоді, під час правління Римської імперії, померли 24 тисячі учнів великого мудреця Рабі Аківи. Вони не ставилися з повагою один до одного і за це були покарані. Та на 33-й день все змінилося. Епідемія зупинилась, і з того часу цей день став особливим – днем світла, радості та надії. Це і є Лаг ба-Омер. Хто такий Раббі Шимон бар Йохай? Лаг ба-Омер – це день пам'яті про одного особливого мудреця. Його звали Раббі Шимон бар Йохай. Він був учнем Рабі Аківи і став автором однієї з найважливіших книг «Зоар», що означає «сяйво». Через переслідування римлян він 13 років ховався в печері з сином. Вони їли плоди рожкового дерева, пили воду з джерела і вивчали Тору щодня. У день його смерті, саме на Лаг ба-Омер, Рабі Шимон попросив, щоб його не оплакували. І з того часу щороку цей день став святом на його честь. Чому ми розпалюємо вогнища та стріляємо з лука? У Лаг ба-Омер по всьому світу запалюють багаття, але вогонь – це не лише тепло і світло, це символ душі, яка не згасає. Рабі Шимон відкрив світові таємниці Тори, і його душа палала, як полум'я. Кожне вогнище на Лаг ба-Омер – це спосіб передати сяйво далі. А що ж з луком і стрілами? Є кілька пояснень цієї традиції. За життя Рабі Шимона не випадали дощі на Лаг ба-Омер, настільки особливим був цей день. Небо було чисте, як під час стрільби з лука. Інша версія говорить, що стріли нагадують нам про боротьбу євреїв за свободу за часи Рабі Аківи. Це також символ захисту, мужності та єдності народу.
Тому в Лаг ба-Омер ми виходимо на природу, стріляємо з лука, запалюємо багаття і відчуваємо зв'язок з нашою історією, нашим народом і нашим світлом.
Чому ми проводимо паради на Лаг ба-Омер? За ініціативою Любавицького Ребе у багатьох містах в Лаг ба-Омер проводять дитячі паради. Вони включають виступи дітей, пісні, танці та символізують єдність єврейського народу і радість свята, а також поширення знань про Тору та заповіді.
Тож, якщо ти хочеш дізнатися більше про єврейські свята, традиції та сенси, підписуйся на канал EnerJew Ukraine, став лайк цьому відео і натискай на дзвіночок. А якщо ти ще не з нами, приєднуйся до EnerJew. Це простір, де кожен може знайти друзів, знання та натхнення. Більше інформації в описі під відео. До зустрічі до наступного відео.